Евфемізмом. Звідки у вас з'явилося слово "пан"? Може, після цього автоматично з'явиться слово "раб"? Сенчук Ольга Іванівна, з Хмельницької області. Шановна Ольга Іванівна, це наше давнє звернення. Козаки зверталися один до одного: пане, пане товаришу. І Шевченко, який там кріпосників критикував, звертався до своїх колег: пане Куліш, пане Білозерський і так далі. Не подобається, вживайте якесь інше. Товариш якесь воно надто офіційне, надто компартійне. Мені, наприклад, подобається звернення добродій. Ось. Я думаю, що якось усталиться це звернення. Справа не в зверненні. Так, складений Денис із Києва. Ходять чутки, що ви, ставши претендентом, перенесете столицю у Львів. Чи не так? Ой, президентом. Ви знаєте, я перенесу столицю в Звенигородку на Черкаській області, де я народився. Ну, якщо так ставиться питання. Я мушу сказати, що я соборний чоловік. На Черкащині родився, на Гуцульщині хрестився, бо вже дорослим хрестився, у Києві вчився, у Львові женився, в тюрмі сидів на Вінниччині, за книжку «Лихо з розуму» перший раз, працював у Донбасі, в Одесі, а зараз, бачите, голова Львівської обласної ради. Так що я знаю дуже добре всю Україну, і столиця, очевидно, має бути там, де вона в нас була цілу нашу історію. Київ – велика столиця UKRAINE.